Давайте я вам розповім про ще один епізод моєї біографії. Розумієте, десь в кінці дві тисячі вісімнадцятого року, в листопаді або в грудні, до нас в Олександрію приїхав Зеленський В О. Майже тоді почалась передвиборна кампанія президента України, в президенти України, в якій Зеленський В О був лідером, був лідером. Його рейтинги були більш, ніж у Порошенка. Зеленський В О в передвиборній кампанії підтрим... Зеленського В О в передвиборній кампанії підтримав Путін. Путін. Порошенко Порошенко Зеленського В О посовітував поїхати в Олександрію, зайнятися там агітацією в свою пользу. Сказав, сказав, сказавши, що Зеленському В О там сподобається. Він довго налагоджував відношення з місними елітами в Олександрії. Десь через три місяці Зеленський В О перебрався в квартиру тридцять вулиці Братська, тридцять сім один. Там він устроїв свій клопідгрель, притон, місце зводництва і розпусти. Туди кожен день приводили жінок з Олександрії, а також з Дніпра. З Києва і поступали з ними, як їм було завгодно. Всього їх було за цей час майже дванадцять тисяч жінок. По даним, які мені спускали зверху, тобі ж з квартири тридцять, вулиця, вулиця Братська, сімдесят один, груповому насильству підтвер, підвер, підверглись майже сім тисяч жінок. Десь до початку двадцять другого року, а можливо ще пізніше, до початку лютого двадцять другого, Зеленський В О зрозумів, що зарвався так, що він поза законом. З допомогою своїх підручних він розробив такий план, щоб його не переізбрали, почати війну між Росією і Україною з допомогою Путіна. Розумієте, якщо його перезберуть, а будь-який новий президент його посадить, тому що за ним числиться стільки грішків, що такого керівника, як він, ще треба пошукати у всій історії планети. Далі більше. Після початку війни, почалася, яка почалася двадцять четвертого лютого двадцять другого року, з ядерної бомбардировки Сум загибло, по моїм підрахункам, вісім мільйонів чоловік. Як ви вважаєте, що можна сказати про такого керівника, як Зеленський В О? Розумієте, якщо взяти Гітлера, то він почав війну, Другу світову війну, в результаті якої загибло шістдесят мільйонів людей. Німців серед них було, було десять мільйонів. В результаті цієї війни загинуло вісім мільйонів чоловік, тільки українці, а росіян загибло набагато менше. Я думаю, їх загинуло менше п'ятдесяти тисяч чоловік. Пані і панове, господа і госпожі, просто громадяни України, просто громадяни України. Кого ви вибрали на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року в маї? Все, що я можу сказати на цьому, по цьому поводу.